Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Складаємо прогнозування по днях на тиждень в період з третього нуль другого по дев'яте нуль друге по днях. Ввечері, як завжди, прогноз по областях. Так що давайте ми з вами будемо приступати. Добре, по днях з третього по дев'яте нуль друге. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Це відео, яке я зараз записую, буде збережено у мене на YouTube і в ТікТоці. В дев'ятнадцятій годині прогноз по областях в форматі прямого ефіра. Він зберігається тільки на YouTube. TikTok прямих ефірів не зберігає. Так що хтось TikTok мене дивиться, то потім передивитися в YouTube, хто хоче. Записую це відео сьогодні третє нуль дев'яте. Ой, господи, яке третє нуль дев'яте? третє нуль друге. третє нуль друге на годиннику дванадцята година. На годиннику дванадцята година. Полудень. Я ще так пізно прогнози не знімав по днях. Але в своє виправдання хочу сказати, що я трохи погано почуваюся. Прихворів, тому... Тому отак. Добре. Давайте ми з вами подивимося. Не забувайте ставити лайки, питання особистого характеру за номером на сторінці, пропонуйте теми для прогнозувань, якщо є якісь дуже важливі теми. Прогноз на тиждень по всіх областях України буде в дев'ятнадцятій годині по київському часу, так що доєднуйтеся. Добре, дивимось. Понеділок. Карта жінки-матері з дитиною на руках. Шістірка хрестова блискавка. Підвищені вогневі небезпеки, можливі вогневі удари та агресія. Далі дивимося. Вівторок. Карта купця. Карта збройного фінансового підсилення туз червовий, карта любові. Непогані карти випали на вівторок. Середа. Карта отчаяння, карта відчаю, карта провокацій, карта агресії. Середа — це яке число? Четверте. Ні, ні, не четверте. Третє, четверте, п'яте. П'яте число, п'яте нуль друге, середа. Карта отчаяння. Карта провокацій, агресії, небезпек. Король піковий, карта ворога. А, ну, середа поганий день. В обох позиціях середа дуже негативний день. Е, так, четвер. Карта возлюбленого, карта сильного чоловіка, карта сили та чоловічої енергетики. І король червовий. Хороші карти на противагу якраз середі. П'ятниця. Так, п'ятниця.
Сьоме число. Карта високомір'я, активізація колаборантів, сепаратистів, провокаторів, двійка пікова, підвищені вогневі небезпеки та загрози. І далі дивимося субота. Карта печалі, карта траура, погана карта, смертельні небезпеки, удари, атаки, це восьме число. Десятка пікова, карта терактів. Ну, цей тиждень, походу, буде навіть тяжчим, ніж попередній, судячи по картам. І дев'яте число, карта солдата, мілітаризація, трійка бубнова, карта бідності, карта розорення, карта втрат, можливі якісь серйозні удари по об'єктах інфраструктури. Дивіться, значить так, значить так. Понеділок тяжкий день, але пережити можна. Середа поганий день, п'ятниця, субота, неділя погані дні. Тобто я би сказав так, понеділок п'ятдесят на п'ятдесят, є певні провокації і загрози. Середа поганий день, дуже поганий день, а далі всі вихідні йдуть такі от чисто чорні. П'ятниця чорна, субота чорна, неділя погана, тому що карта бідності, ну це, скоріше за все, можливі якісь удари по об'єктах інфраструктури. Плюс карта солдата, підвищені якісь мілітаризаційні дії активні. Так що ось такий от прогноз, шановні глядачі, ось така от ситуація на цей тиждень. Минулого тижня, в понеділок, вівторок, мені найбільше карти загрози показали. Так, цього тижня мені карти показують загрози і в понеділок, і в середу, і на вихідні, починаючи з п'ятниці. Такі досить жорсткі загрози. Так що така от ситуація досить непроста. Взагалі зараз якісь такі стани, от особисто в мене, я ще пару хвилин з вами поділюся, в тілі пограничні. З однієї сторони відчуття спокою, ніби все завершується, а з іншої сторони, знаєте, як якась ніби біполярка, знаєте, таке відчуття якоїсь і тривожності, і спокою одночасно. Знаєте, перед тим, як людина повністю виздоровіти, людина має пройти найтяжчу фазу цього виздоровлення, таку найгіршу. Оця от Україна зараз в період свого самозцілення та виздоровлення має пройти фазу, оцю от головну фазу теж самозцілення такого важливого. Так що тримаймося всі разом, робимо все, що ми можемо робити для того, щоб це все завершилося якомога швидше, все це гадство. Я вам усім від щирого серця, шановні глядачі, бажаю миру, благополуччя, спокою. Тримайтеся.
І я надіюся, що все це паскудство нарешті закінчиться цього року якомога швидше. Я вже не даю ніяких конкретних прогнозів про те, коли закінчиться війна. Я не клоун з ковпаком наверху, хоча хтось мене може і таким вважати. Я вже один раз сказав своє бачення ситуації в двадцять другому році, прогноз не збувся. Я не збираюся юлити, перескакувати і так далі. Тому що я не на цирку, на арені. Хоча хтось може і так мене вважати, це, це їхнє право, хтось може мене і таким вважати. Один раз я сказав, прогноз не збувся. Більше я гадати і тикати пальцем в небо не збираюся. Мені вдається складати гарні, якісні прогнозування на менш масштабні теми, скажімо так. Тобто подивитися, де є загрози по областях, де є загрози по днях. Подивитися якісь питання, які стосуються внутрішнього українського руху, чи там дипломатії, чи там якихось важливих подій в Україні. Ну, але настільки масштабна подія в планетарному світі, ну, значить, я не маю доступу до цієї інформації. Вибачте. Так, буду складати прогнози на менш масштабні теми. Всього доброго. До зустрічі!